Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з популярних арабських парфумів, і ви дізнаєтеся, які мені подобаються найбільше, а які найменше. Якщо вас це цікавить, обов'язково продовжте перегляд, щоб дізнатися усі деталі, а також не забудьте підписатися на мій канал та залишити під цим відео величезну вподобайку, а в описі до нього буде уся корисна інформація. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, арабська парфумерія зараз дуже популярна, і, як мені здається, це по ділу, бо в них, по-перше, дуже гарна презентація в більшості випадків, також дуже бюджетні ціни і зазвичай гарна якість. Отож, багато є популярних арабських ароматів, можливо, я розповім сьогодні не про всі, але про деякі, про які я чула із соціальних мереж, і читала особисто, була зацікавлена. Тому давайте розпочинати. Ми почнемо з останнього місця. Це, напевно, один з перших ароматів, який я придбала від Lattafa під назвою Honor and Glory із колекції Bade Al Oud. І мені дуже подобається цей флакон, неймовірно гарний, і ноти мене заінтригували, бо там є крем-брюле з ананасом, також спеції і ваніль. Тому я сподівалася, що це буде гурманська історія, але насправді він звучить якось так, начебто підпалений десерт, трішечки ананасу тут є, але я відчуваю більш деревини, і вона неймовірно пряна через куркуму, цимт, це кориця, і чорний перець. Для мене він занадто пряний, я взагалі не дуже люблю такі аромати. І ваніль тут не така, як їй мені подобається, коли вона солодка, кремова, свіжа, або навіть їстівна, смачна, вона більш якась деревинна, але в такому димному плані, дуже суха і аромат неймовірно потужний. В ньому є щось відштовхуюче, можливо, це не начебто оця, знаєте, корочка на крем-брюле, яка підпалена, але він справді якийсь підпалений для мене і більш чоловічий. Якщо вам подобається One Million, який я особисто ненавиджу, але ви, можливо, хочете щось схожою проєкцією, бо то дуже потужний аромат, цей неймовірно стійкий, він гучний, мені за нього роблять компліменти, але мені його особисто важко носити. Тому він на останньому місці був недорогий. Я насправді задоволена тим, що він є в моїй колекції. Мені хочеться інші парфуми з неї послухати з цієї Bade Al Oud колекції, але цей особисто для мене не працює. Мені здається, він буде гарніший на чоловіку. Так само, як і ось цей аромат, також Lattafa, напевно, ви про нього вже чули або принаймні бачили їх версію, я б сказала, аромату від Kilian Angel Share під назвою Khamrah. Напишіть, будь ласка, чи ви його тестили, чи ні. Знову ж таки, як і в попередньому ароматі, на мені тут дуже явно відчувається кориця. Я взагалі не фанат цієї ноти, та і загалом прянощ для мене вона Аж, ну, занадто домінантна, і я дуже чуттєво до неї ставлюся. Тут вона прям, знаєте, королева цієї композиції. Я би дуже хотіла, щоб фініки, які тут такі цукрові, ванільні, більш відчувалися. Все ж таки, це пряна історія, не зовсім алкогольна. Він схожий на Angel Share, будучи в тому самому стилі, але не його прямий аналог. Тому, якщо вам подобаються такі теплі, огортуючі, пряно-солодкі, більш орієнтальні аромати з натяком на алкоголь, але не зовсім такі, знаєте, прям відверто алкогольні, то я вам його раджу затестити. Він насправді бюджетний, як і усі аромати сьогодні, більш чоловічий, як на мене, але більш унісекс, якщо порівнювати з попереднім ароматом. І він на вечір, це вечірня історія, якщо ви кудись йдете, він дуже шлейфовий, і через те, що в нього такий гарний, теплий, солодкий шлейф, він набагато приємніший на комусь, ніж носити його самому, якщо ви розумієте, про що я. Ну, а на цьому давайте рухатися далі до аромату, який, мені здається, не такий популярний, але я коли замовляла парфуми, Рагба був за дуже приємною ціною, тому я його вирішила також придбати. І ви знаєте, він досить цікавий, бо він насправді схожий на декілька популярних ароматів, наприклад, Ideal Bouquet від Xerjoff, але мене більш цікавило, чи він буде подібний на Golden Powder від The House of Oud, бо в них шикарні флакони, мені дуже подобається Golden Powder. Так, їх колекція, до речі, ви можете придбати ці неймовірно артистичні італійські аромати з моєю знижкою з офіційного вебсайту Авангард. Перепрошую, я вже заговорююся. І Рагба, насправді, мені здається, це не дублікат якогось конкретного аромату, а така типова історія з Середнього Сходу, будучи так, справді дуже удовим ароматом з потужною нотою ладану. Він такий містичний, темний, але цей дим ладана дуже солодкий, можливо, через ваніль та цукор, я не знаю. Він цікавий, трішки різкуватий і точно на вечір або навіть на ніч. Я його ношу на теплому <laughs> халаті. Він дуже текстурний, тому я б його порадила тільки на вихід або якщо дуже холодно, бо він може бути занадто потужним. А ось аромат, який насправді легко носиться і дуже універсальний, це Mark Collection 214, який вже своїм зовнішнім виглядом може нагадати кордіжонівські уди, сатін і уд Silk. І це насправді уд посередині між чимось більш західним і східним. Тут є делікатні елементи троянди, ванілі, він трішки пудровий, насправді освіжаючий і, я б сказала, універсальний уд, який ви можете носити самим. Він не суперпотужний, а вже ж у Курдіжона більш елегантності і, мені здається, Вони насиченіші, але це дуже легка історія про уд, особливо якщо ви тільки починаєте знайомство з цією нотою, мені здається, ви просто не можете програти з цим ароматом, який дуже бюджетний, схожий на Курдіжон і абсолютно унісекс. Він мені неймовірно сподобався, я його наслаюю з іншими ароматами, але він і сам дуже приємний і універсальний, бо часами удівські аромати, ось, наприклад, як Рагба, вони можуть бути такі не для всіх, або занадто потужні, або такі, знаєте, ну, просто не можна їх носити повсякденні. А цей аромат звучить насправді дорого, і можна навіть посперечатися, якщо не чути прям два аромати, тестити їх між собою, то можна подумати, що це справді Курдіжон. Ну, а на цьому давайте рухатися далі до одного з найпопулярніших, найрозхайпленіших ароматів. Це Небрас від Латафи в шикарному флаконі про ваніль, яку я обожнюю. Але цей аромат, хоча він мені і подобається, не мій улюблений, тому він не в топ-п'ятірці, бо в мене є декілька ароматів, схожих на нього. Найбільше він мені нагадує Біллі Айліш, бо це така холодна ваніль, яка, мені здається, буде теж доречна в формальній обстановці, бо, як на мене, це нота, з якою завжди комфортно. Це взагалі афродизіак, вона привертає увагу, збирає компліменти, вам тільки треба знайти свою ваніль, в мене їх безліч. І Небрас в такому холодному стилі, я його можу порівняти з глазур'ю на торті. Або навіть з ванільним морозивом. Кремовий, солодкий, боби тонка відчуваються, також тут такі начебто металеві червоні ягоди. Аромат насправді не якийсь унікальніший, але на повсякдення дуже добре працює. Знову ж таки, можу сказати, що його можна носити з іншими ароматами в поєднанні, щоб створити якусь більш цікаву історію, або і на самоті він також доречний, і через те, що така холодна ваніль, знаєте, не якась суперогортуюча, тепла, зваблююча, вона досить формальна. Тому мені здається, що це також гарний аромат, і його легко носити. А ось ще один парфум, який я би порадила взагалі тим, хто, по-перше, любить мускус, а по-друге, тим, хто шукає елегантний і такий класичний аромат. Це Pistachio Musk в шикарному флаконі, який просто для мене шедевр. В них багато різних ароматів, різних кольорів. І я була зацікавлена саме пістачіо, бо це така трендова нота, і я сподівалася, що він буде такий солодкий, або, може, навіть з соленим присмаком, як фісташка. Але насправді це такий чистий мускус, трішки вінтажний, цікавий, бо він смачний, не будучи гурманським, тому солодкий, але також зелений. Я не знаю, чи це, можливо, колір самого флакону і аромату, який трішки мною маніпулює, але аромат дуже цікавий, він освіжаючий і насправді многогранний. Важко його описати, мускус тут домінує 100%, фісташку я не відчуваю, але там є щось дуже важко вловиме, але приваблююче. Тому я його насправді віддала моїй мамі, бо вона любить пудрові аромати і не має багато свіжих, і він їй дуже сподобався, а я хочу затестити більше парфумів з цієї колекції. Тому він для мене десь посередині, і зараз ми рухаємося до тих парфумів, які мені сподобалися найбільше. І один з них це ось такий аромат від Lattafa під назвою Теріяк. В шикарному флаконі, він мені неймовірно подобається, і він ультрапотужний. Слухайте, одного пшику досить, щоб справді отримати гарний шлейф, а якщо ви наносите більше, то він буде з вами просто увесь день, усю ніч і, можливо, навіть відчуватися на вашому одязі ще декілька днів. Це теріяк, дуже солодка, гурманська, карамельна історія. Це не начебто ви взяли мед, вже який почав сахаритися, додали до нього карамелі, щоб створити ще більш насиченішу текстуру, і посипали це все мигдальною пудрою, додали якихось кремових квітів і ванільного екстракту. Ось такий солодкий аромат. Він точно для тих, хто полюбляє гурманські аромати. В ньому є дуже гарна база, він насправді не плоский і дуже-дуже схожий на La Belle від Jean Paul Gaultier, яку я обожнюю, але мені здається, цей набагато цікавіший. По-перше, набагато гучніший, стійкіший, і тут є нота ревіня, і вона додає йому, знаєте, розбавляє цю солодкість чимось більш таким не зовсім фруктовим, але терпким. І мені це дуже подобається, але я його не раджу тим, хто не любить солодкі аромати, бо ця терпкість, вона все одно <laughs> не робить його якимось свіжим. Він все одно дуже потужний, насичений, текстурний, солодкий аромат. Але якщо вам подобається гурманіка, то обов'язково його затестьте, бо він набагато довше тримається, ніж La Belle в цьому стилі, але не прям прямий аналог. І якщо мені треба було обрати між ними, то це був би точно Теріак, але він супер гучний, тому я не можу його носити в повсякденні, він більш на якийсь особливий захід. А ось аромат, який теж популярний в гарнющому флаконі і дуже універсальний, спокійний, лагідний, приємний. Це Кіма, тому я його обрала як більшого фаворита, ніж Теріак. Він такий, знаєте, не начебто кремовий, свіжий, дуже такий приємний, лагідний аромат в стилі Rolling in Love від Kilian. Якщо ви знайомі з тим ароматом, там неймовірно гарна така молочна нота мигдалю. Тут вона також відчувається, хоча його порівнюють з Good Girl від Кароліна Еррера. Мені здається, він більше схожий до Rolling in Love, бо в ньому є свіжість. Це начебто свіжість квітів, з яких ви або пелюстки, яких ви додали до шампуню або геля для душу. Він не занадто чистий, але в ньому є ось ця свіжість, але також кремові солодкі нюанси. Він супер крутий на повсякдення, просто аромат, який зайде усім усюди, це точно Кіма, і він мені супер сподобався, хоча я не очікувала такої реакції. Тому це один з моїх топ-фаворитів. І зараз ми рухаємося до вже найкращих з усіх. І я була дуже здивована ось цим ароматом від Maison Alhambra Pink Shimmer Secret, який я, до речі, отримала як подарунок до мого замовлення. І насправді я їм обливаюся на роботі. Він не суперстійкий. Мені здається, це аналог Pink Shimmer від Woman, ні, не Woman Secret, боже, забула цей бренд. І ви знаєте, він мені так подобається, от прям це якась трішки ностальгія по ароматах дитинства, коли дизайнерські бренди створювали і такі, знаєте, дуже компліментарні аромати, які начебто і усім подобалися, були дуже компліментарні і, ну, я можу сказати, такі на мас-маркет, але водночас в них був характер, бо зараз більшість люксових ароматів, вони ні про що. Для мене вони ані мають гарну стійкість, тому вони такі прям дуже водянисті, і в них немає якогось такого запам'ятовуючихся, <laughs> ви мене зрозуміли, аромату. А цей не начебто такий спокійний, щось з минулого. І він просто супер приємний. Я не знаю, чому зараз такі аромати не створюють в так чисто свіжо флорально-фруктовому стилі. Тут є гарний мускус з більш такими цікавими класичними нотами в базі, але аромат звучить дуже-дуже свіжо. Він не тримається довго, на жаль, але це був подарунок, і я йому обливаюсь на роботі, бо він, знаєте, ну такий, ну прям от дуже приємний. От коли хочеться освіжитися і якось пахнути приємно для усіх, але не нав'язуючи, він супер класний. Але інший подарунок, який я отримала і який мені подобається трішечки більше, це Dirham Wardi. І я хочу вам сказати, що це прям для мене відкриття, я обов'язково придбаю його в більшому флаконі. О, бо це прям супер крута історія, яка розкривається чимось чистим і кремовим. Взагалі мені цей аромат, ось у мене така асоціація з дуже юною і неймовірно гарною дівчиною. Знаєте, на яку дивишся і думаєш, боже, ну природа прям зробила шедевр. Мені здається, що це дуже юний аромат. Не в плані того, що він якийсь простий або не має яскравого характеру, але він спокійний і не має претензій, не має чогось такого занадто екстравагантного. Він простий, але мені дуже подобається його носити. Він прям класний, я хочу повноцінний флакон, бо мені не вистачає зараз таких ароматів. Для жінок я вам його дуже раджу. А ось парфум для чоловіків, який унісекс, але, боже, він набагато краще, ніж Камра. Це є Камра Кахва. Шикарна презентація, я вам не показую усі прям коробки, бо це відео було б дуже довгим. До речі, сподіваюся, що для вас окей його <laughs> тривалість сьогодні, бо багато ароматів, і мені хочеться про кожний розповісти, щоб ви мали якесь враження від них. Але Камра Кахва, подивіться, по-перше, на цей флакон, він ще гарніший, ніж перша Камра, і я вам хочу сказати, що він набагато крутіший, як на мене особисто, бо це також пряна історія з ваніллю, гурманікою, неймовірно компліментарний, смачний, хочеться все більше і більше, але тут немає цієї нав'язливої кориці, а є супер приємний кардамон. Я обожнюю цю ноту, одна з моїх улюблених прянощів. Тут також додаток кави, і вона відчувається супер смачна, не солодка. А вже ж аромат солодкий, але ця кава, вона прям ось якось трішечки окремо. І коли її відчуваєш, особливо в поєднанні з кардамоном, це просто неймовірно смачно, насичено. Я точно його рекомендую більше, ніж Камра, але все залежить від вашого смаку. Ви навіть можете обидва придбати і або носити, або чергувати. Але я насправді придбала перший ось цей Кахва, бо чула багато позитивних відгуків на нього. І коли він прийшов, я його затестила і закохалася з першого затесту. Це Дуже-дуже високоякісна історія, особливо якщо ви маєте якийсь захід, ви кудись йдете, неформальна обстановка, але, можливо, вам треба гарна репрезентація, суперприємний шлейф, прям висока якість в ароматі. Будь ласка, подивіться на цей флакон, дуже гарна ціна і неймовірно крутий аромат. Краще, не такий, знаєте, якийсь трішечки, ну, я не можу сказати брутальний, але викликаючий, ніж Камра. Я думаю, Камра більше підійде тим, хто йде на захід, де не буде багато високопоставлених людей, можливо, це більше якесь свято або щось таке, тоді Камра це окей, або на зиму. А протягом усього року я рекомендую саме Кахва, бо він прям набагато більш елегантний, отак я можу сказати, і також унісекс. Ще один з моїх найбільших фаворитів – це Hibiscus Magic від Artisan Perfumery, ось в такому шикарному величезному флаконі. І це дуже потужний аромат, який грає на контрастних елементах. Він і пудрово-солодкий, і кисло-терпкий, з м'ятою, яка не занадто м'ятна, але створює якийсь магічний ефект. І це дуже об'ємний аромат з гарним шлейфом, тому він гарно підійде, якщо у вас є особливий захід і ви хочете виділятися, але він не занадто потужний на повсякденні. Якщо ви шукаєте щось дуже сучасне, то я вам його раджу, навіть якщо у вас немає можливості його затестити. Я придбала всліпу і також вам раджу це зробити, бо це один з найцікавіших арабських ароматів, який, до речі, дуже схожий на популярний хібіскусний аромат, але набагато більш бюджетніший і один з моїх найбільших фаворитів 100%. А ми підійшли до трійки моїх улюбленців, і зараз я хочу вам розповісти про Яра парфум, який ви вже, напевно, бачили. І я насправді не планувала його купувати, але потім думала, ну окей, заради цього відео ми будемо говорити про дуже популярні арабські парфуми, давайте затестимо його. Думала, що він мені не сподобається, буде занадто банальним, жіночним, ні про що, а він виявився просто таким смачним, але занадто делікатним ароматом, тому він і на першому місці. Суперпудровий, приємний, свіжий, солодкий, фруктовий, класний. Насправді він мені нагадує торт, який з найтаким мокрішим, дуже приємним, насиченим, пропитаним бісквітом, кремом свіжим і також тропічними фруктами. Ось такий класний десерт, аромат супер приємний. Мені цікаво зараз затестити два інших аромати з цієї колекції, але він не тримається на мені, неважливо, як багато я його наношу, на жаль. Тому я обрала два інших аромати <laughs> як моїх найбільших фаворитів. І насправді я думала, що Shagaf Oud від Swiss Arabian, досить популярний і відомий аромат, буде моїм номер один, бо зараз я вам розповім, як сильно я його люблю. Це Була моя друга покупка від такого арабського бренду. І це історія про солодкий уд, дуже солодкий, з цукровими пелюстками троянди. Супер смачний, але також удовий, точно східний. Нагадує Oud Bouquet від Lancome, якщо він вам подобається, цей також зайде, але він набагато бюджетніший. І від нього шлейф, боже, його наносиш, він супер крутий, навіть трішки свіжий, але потім, коли він шлейфить в базі, я прям тащусь від нього. Він супер-супер крутий, навіть не занадто сильний протягом дня, на вечір, а вже ж це просто мрія. Я усім раджу, хто любить уд, просто не спіть, а купуйте цей аромат, він досить доступний по ціні і супер нереально крутий. Я їм дуже задоволена, але він не такий, знаєте, супер оригінальний, бо є багато ароматів в цьому стилі. Просто цей бюджетний в гарній упаковці і досить довго тримається. Але мій номер один – це аромат, не схожий ні на що інше, який стійкий, який потужний, який в гарному флаконі. Це Ajwad Pink to Pink від бренду Lattafa. Я хочу вам сказати, що огляди на нього, рецензії були досить цікаві, бо люди писали, що тут дуже реалістична нота гуави, яка насправді, я хочу сказати, не така популярна в ароматах, тому він мене зацікавив, бо тут також є троянда, а я зараз просто повернута на ній, і я його придбала всліпу, не очікуючи багато. Я вам хочу сказати, що це неймовірно вибухова фруктова історія. Спочатку це не начебто коктейль, там дуже багато такого кисленького соку, дуже смачний, прям вибухає такими яскравими фруктовими нотами, піднімає настрій, освіжає. Потім відчуваються квіти, вони більш кристалічні, не знаю, як краще їх описати, але вони не суперреалістичні, вони не такі насичені, флоральні, вони все ж таки з фруктовим присмаком, і в базі створюється неймовірне відчуття анімаліки, але все одно в поєднанні з цими свіжими квітами. І для мене парфуми з анімалістичним характером найсексуальніші, але мені не подобається, коли вони занадто такі відверті і дуже різкі. Тут цього всього немає. Він дуже грайливий, цікавий, потужний, я його відчуваю. Він мені дуже подобається, бо від нього неймовірний шлейф. Мені роблять за нього компліменти, тільки ось ця кришка дуже дивна, але аромат супер крутий і тому мій фаворит номер один. І я сподіваюся, Що це відео вам сподобалося і ви отримали більше розуміння про ці досить популярні аромати з арабського світу. Можливо, ви чули про якісь інші, які я вам сьогодні не представила, бо їх насправді дуже багато і з'являються увесь час нові, нові, нові. Тому якщо вас цікавить щось конкретне або у вас залишилося питання, буду дуже рада вашим відгукам у коментарях, бо коли я створюю контент, мені важливо отримувати зворотній зв'язок з вами, чи вам цікаві такі відео, чи ви бажаєте побачити щось інше. Будь ласка, пишіть у коментарях. Бачите, в мене нова футболка, як у президента, тому я буду дуже вдячна за вашу вподобайку, якщо вам сподобалося це відео і, можливо, було корисним. Буду чекати на ваші відгуки, які парфуми вас цікавлять і про що буде цікаво дізнатися в наступних роликах. А на сьогодні я бажаю вам гарного дня. Якщо я вас надихнула спробувати якийсь з цих ароматів, напишіть, будь ласка, який і чи взагалі вони представлені в Україні. Мені також це цікаво. Ну, а на цьому все. Бажаю вам гарного дня, тримайтеся, не читайте занадто багато новин і обов'язково їх фільтруйте. Будьте позитивними, попри усе. Якщо у вас є якась потреба в, можливо, іншому контенті, який б зміг вас або розвеселити, або відволікти, або допомогти, то я буду рада усім вашим ідеям. А ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах, де я також виставляю більше іншої інформації, ніж про парфуми. Усі корисні посилання будуть в описі до цього відео, також знижки, з якими ви можете придбати парфуми, про які я розповідаю на моєму каналі, але також зекономити на них. На цьому все. Слава Україні! Па-па!